Доброго ранку, малята! Як настрій чудовий і в мене чудовий. Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, хтось до нас в гості йде. Давайте послухаємо. Як ви вважаєте, хто це? Хто це так співає? Так, вірно, це котик і песик. Доброго ранку, котик і песик.
Доброго ранку.
Дітки, нагадайте мені, будь ласка, ви вже це знаєте. Вони домашні тварини чи дикі? Так, правильно, Маркуша, вони домашні. А чому? Так, тому що вони живуть біля людей і за ними доглядають люди, піклуються про них, граються, годують їх. А давайте запитаємо, що ж вони до нас завітали? Котик і песик, що трапилось?
Ми вийшли погратися, а в нас навіть іграшок немає. Що нам робить?
І, звісно, немає чим вам гратися.
Допоможіть нам.
Дітки, а що ми можемо зробити для них? Можливо, давайте м'ячики зробимо. І вони тоді будуть весело гратися. Але спочатку я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику. Дітки, а ви повторюйте разом зі мною. Приготували свої долоньки. Раз зустрілись кошенята. Няв, няв, няв. Потім стрілись цуценята. Гов-гов-гов, гов-гов-гов. Потім стрілися лошата. І-го-го, і-го-го. Потім стрілися ягнята. Бє, бє. Козенята прибіжали. Ме, ме. Гострі ріжки показали. Пограли, дітки? Ну що, починаємо працювати. Дітки, для роботи нам потрібно. Ось я вирізала вже ось такі круглі форми, бо м'ячики у нас якої форми? Круглої. Великі м'ячики в нас будуть зеленого кольору, а маленькі, допомагайте мені. Правильно, червоного. Нам потрібна клейоночка, клейстер, серветочка та наш пензлик. І в мене вже є песик та кошенятко.
Спочатку я вам пропоную розкласти ці м'ячики. Покладемо великий зелений, правильно, м'ячик і маленький, правильно, червоного кольору. І для нашого кошенятка великий зелений м'ячик і маленький червоний. І я вам пропоную їх наклеїти.
Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. Знов весна приходить і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє.
Користуємось серветкою. Так, і останній м'ячик ми для нашого песика наклеюємо.
До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя.
Ось так. Користуємось серветочкою, прибираємо зайвий клейстер і ставимо наш пензлик в домівку. Дітки, що ми з вами клеїли сьогодні? М'ячики, правильно. Машенька, скажи мені, будь ласка, м'ячики всі однакового розміру? Ні. Великий якого кольору? Правильно, зеленого. Маркуша, а маленький м'ячик? Нагадай, вірно, червоного кольору. Дітки, я вам пропоную поглянути, чи знайшли котик і песик м'ячики. Дітки, погляньте, будь ласка, яку ми з вами знову зробили добру справу. Ми допомогли котику і песику знайти іграшки для ігор. Дітки, а я буду чекати на ваші м'ячики. Добре, до нових зустрічей!